Доброго ранку. Враховуючи, що велика кількість зараз запитань саме від категорії внутрішньо переміщених осіб, я вирішив записати це відео і хочу нагадати, що з першого серпня вже трошки оновлений порядок отримання виплат. Ну, перш за все, виплати дві тисячі і три тисячі вони зберігаються. Нагадую, дві тисячі дорослим, три тисячі – це діти і особи з інвалідністю. Додається пенсійний фонд до адміністрування цих виплат і, відповідно, оформлення. І нагадую, це може бути також ЦНАП, це може бути пошта і, нарешті, портал Дія. І я хочу сказати якраз ті категорії, які втрачають право на виплати. Знаходження за кордоном більше тридцяти днів, придбання нерухомості вартістю понад сто тисяч гривень, купівля нового авто до п'яти років, наявність власного житла у безпечному регіоні і купівля валюти понад сто тисяч гривень і, нарешті, наявність депозита понад сто тисяч гривень. В окремих пунктах є виключення. Ну, от, скажімо, придбання саме нерухомості як підстава втрати виплати, але якщо це надано державою або органами місцевого самоврядування, виплата зберігається. Так само перебування за кордоном. Якщо це лікування, відрядження, навчання, то це, скажімо, ця підстава не буде впливати на виплати. Тому звертайте увагу і е, якщо будуть запитання, я відповім.